Звітую вам. Вчора е, не вдалося нам передати Михайлу Гаврилюку речі. Сьогодні зранку одеська делегація цьому козакові, цьому справжньому патріоту України, який не піддався на знущання, на приниження і стояв, хоч голий, на морозі, але з гідністю, і він переміг той Беркут своїм духом і своєю кріпостю духа. Сьогодні зранку, шановні одеські афганці, ви тут знаходитесь, ми йому передали ті речі, які вдали. Це куртка бундесверівська з нуля, ще одна куртка лижна, е, рябчик справжній одеський. І ми від нашого товариства йому передали башлик козацький, щоб він в ньому грівся. Тому ми своє виконали обіцянку.
Молодці!
Е, зараз десь в Фейсбуці е, на, на різних наших сторінках будуть фотокартки, як, як ми ці, ці речі йому передали. Е, сьогодні зранку, дорогі мої, мені е, дзвонили представники правоохоронних структур і дуже просили, щоб все було мирно. Ми підтверджуємо, все у нас мирно. Чуєте, шановні представники е, правоохоронних структур, не потрібно нам е, приміщення е, там, де збираються ці депутати, оці от бізнесменчики, які вирішили, що вони будуть вирішувати судьбу нашу. Не будуть вони її вирішувати. Я вам хочу сказати, що вся ця клоунада, весь цей цирк з нібито штурмами, яка вже тут вже третій, третю добу крутиться, вони вже, я вже там розказував, що роз, роз, розказують, розповідають такі казачки, що ніби зараз знову підійде англо-французька ескадра, щоб забрати гармату назад, оту, що у нас стоїть. Ніби знов щось, що, що, знов там румунські ці е, солдати підходять і, і хочуть у всіх наших одеських швайок забрати швейні машинки, ви пам'ятаєте, так? Значить, вся ця історія вигадана місцевими регіоналами тільки для того, шановні, вдумайтесь, знаєте для чого? Вони бояться, вони бояться їхати в Київ, вони бояться туди відправляти людей, люди відмовляються. От зараз є факти, нам дзвонять, люди розказують, що вчора викликають всіх, терміново людей на Київ, люди відмовляються, люди ходять на лікарняні, люди просто виключають телефони. Це крах їхній. Їм прийшов величезний гаплик. Зараз там на площі біля обласної адміністрації мені дуже шкода, що працівники внутрішніх органів стоять, мерзнуть і охороняють е, ту мумію фактично, яку, яка перетворилася зараз влада. А, а оголені наші міські, міські вулиці і злочинність, на, на жаль, підняла голову, ви знаєте. На жаль, так. Тому прошу вас всіх, е, як то кажуть, революційну е, сознательність проявляти і, і не робити ніяких незаконних дій. Значить, е, вони там зібрали всього двісті чоловік, двісті чоловік. І дуже символічно там прапор Сталіна висить. Ну, кому ви надо, шановні? Це смішно. Це дуже смішно. Ганьба! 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 Ганьба!
Тільки що я розмовляв з людьми з Києва. Настрій у всіх піднесений, бойовий. Перемога вже наша. Вони сипляться, вони валяться не тільки в Одесі, а по всій Україні. Ви самі знаєте, які події кругом були. Самі одіозні оці Допа і Гепа, я не знаю, куди вони будуть тікати, ви знаєте. Оцей от даун рода людського, оцей Колісніченко, гадік, да, він вже вшився з Києва. Мені жалко, шкода його е, дружину, його сім'ю. Через цього ідіота вони нервують. Розумієте? Вони всі тікають в різні боки. Бачили цього, е, як його, на промокашку схожий? Е, Лук'яну, да, він теж переляканий. Їм, їм вже все, їм прийшов кінець. Тому ми дуже добре, що сьогодні в такий морозний день нас багато, нас тут не менше, ніж дві тисячі, це точно. Хто б сам що не говорив, і ще люди підходять і підходять. Я пропоную вам всім, е, завтра ми знову будемо збиратися на сімнадцяту годину. Приходьте, приходьте цим складом, беріть друзів, знайомих, хай всі приходять. Е, ми мирна акція, ми мирний народ. Але просимо не дратувати нас для того, щоб все було мирно. Слава Одесі, слава